Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росія може використати наближення православного свята Великодня 16 квітня, аби затримати український контрнаступ, закликаючи до припинення вогню із поваги до православної релігії. Про це йдеться в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. Водночас Росія не демонструє такої поваги до релігії на окупованих нею територіях, зазначено у звіті. Як пишуть аналітики, Росія продовжує використовувати релігію як зброю для дискредитації України на міжнародній арені. Вона використовує також інформаційні операції на релігійному ґрунті для того, аби досягти своїх військових цілей, не зважаючи на те, що сама грубо порушує релігійну свободу на окупованих територіях України. Цитую: «Російські релігійні переслідування, ймовірно, також є частиною російської кампанії культурного геноциду та етнічних чисток, які спрямовані на те, аби знищити ідею незалежної української нації та Української православної церкви». Кінець цитати. За даними Інституту вивчення війни, російська окупаційна влада, ймовірно, проводить кампанію систематичних релігійних переслідувань в окупованих частинах України. Від початку Великої війни російські солдати або окупаційна влада вчинили щонайменше 76 актів релігійних переслідувань в Україні. Російська влада закрила, націоналізувала або примусово перетворила щонайменше 26 культових споруд на підконтрольну Кремлю Російську православну церкву Московського патріархату. Убила ж або захопила щонайменше 29 священнослужителів або релігійних лідерів, а також розграбувала, осквернила або навмисне зруйнувала щонайменше 13 культових споруд на окупованих територіях України.
Ці випадки релігійних репресій швидше за все не є поодинокими інцидентами, а радше частиною цілеспрямованої кампанії, яка має на меті викорінити небажані для Росії релігійні організації і просувати свій московський патріархат, відзначають аналітики Інституту вивчення війни. Загалом, за даними Незалежного Київського інституту релігійної свободи, станом на лютий цього року окупанти повністю зруйнували, пошкодили або розграбували щонайменше 494 релігійні споруди. Російська влада систематично придушує релігійну свободу в Росії, що є питанням державної політики. І цей підхід вони намагаються перенести і на окуповані Росією території. Кампанія релігійних переслідувань Москви має на меті знищити автокефальну православну церкву України, яку Москва вважає розкольницькою, не дивлячись на рішення Вселенського патріархата ще у 2019 році надати томос про автокефалію цій православній церкві. Також американський інститут дійшов висновку, що окупанти систематично ліквідують на окупованих частинах України церкви ПЦУ. Як приклад, наводять напади на церкви ПЦУ навіть під час короткочасної кампанії спроби окупації Київщини на початку повномасштабної війни. І аналітики припустили, що це було навмисним компонентом російського вторгнення від самого початку. Українських же священників на окупованих територіях окупанти прагнуть перетворювати на колаборантів. Так, 30 березня минулого року російські військові затримали в окупованому тоді Херсоні настоятеля Свято-Покровського храму Православної церкви України Сергія Чудиновича, котрий зараз також є військовим капеланом. У коментарі новинам Приазов'я проекту «Радіо Свобода» Чудинович розповідав, що окупанти намагалися схилити його до співпраці.
Претензія основна була в тому, що я був українець, український священник. Деталі такі, вони намагалися домовитися зі мною про те, щоб ми допомогли їм роздавати гуманітарні вантажі. Бо, як ви знаєте, на початку в березні та й квітні в Херсоні люди їхні вантажі не брали. Оці спроби роздавати гуманітарку. Тобто вони довели людей до зубожіння, а потім почали люб'язно допомагати їм. Тому вони намагалися це зробити через церкви. От, зокрема, мені вони пропонували, щоб я зробив відеозапис звернення до жителів Херсона, як священник саме Православної церкви України, щоб заохотити людей приймати цю допомогу їхню російську. Я їм так і сказав, що навіть якщо я би зробив такий запис, то мені ніхто би не повірив, що це я зробив, принаймні добровільно. Потім вони говорили, вже там інші варіанти пропонували. Ну, хоча б добре, давайте на вашій території, ось ви не будете нічого давати, мов ми самі, але от машини будуть заїжджати у ваш двір, і люди будуть заходити, ми вам будемо роздавати. Ну, я їм цьому всьому відмовив, це мені додалося сивини на голові, вони насилля вчиняли, і там і лупцювали, і душили, і побили мені кінцівки.
Священник зазначив, що російські військові відстежували і відвідувачів храму.
Ідея того, що вони мене захопили, а потім випустили, полягала в тому, що вони дивилися на наш храм, на нашу спільноту, як на активну таке місце. Коли вони мене змусили через фізичне насилля підписати папір про співпрацю, про що я, до речі, заявив у правоохоронні органи, то вони сказали мені, щоб я робив те, що я робив, а просто люди будуть спостерігати за церквою їхню, за храмом, за місцем нашим, і будуть контролювати тих інших людей, які будуть приходити до нашого храму як наші колеги-співпрацівники в соціальному служінні. Тому що соціальне служіння для них було явищем крайне негативним. Це допомагало людям не впадати в розпач. Це підтримка морального духу, настрою. Ви розумієте, що таке кругом розвал, а в церкві порядок.
Ми почули свідчення Сергія Чудиновича, священника Православної церкви України, який пережив окупацію Херсона. Мета росіян на окупованих територіях – це знищити релігійне різноманіття та перекроїти релігійний ландшафт, фактично нав'язати російський погляд на роль і місце релігії у суспільстві. Так вважає релігієзнавець, кандидат історичних наук Ігор Козловський. Послухаємо.
Починаючи з 2014 року, була помітна присутність саме релігійного фактору і обумовила далі всі переслідування інших релігійних спільнот, а потім російська адміністрація на території окупованих Донеччини, Луганщини, в Криму, а потім нових окупованих земель України. Вони так чи інакше постійно проводять саме цю політику знищення такого різноманіття, характерного для України релігійного ландшафту, і фактично нав'язуючи саме такий російський погляд на взагалі на ролі місця релігії в суспільстві. І ми фіксуємо переслідування віруючих різних конфесій і колаборацію, яка притаманна деяким, не скажу, що всім, але деяким священикам Московського патріархату. Все це говорить про те, що для них релігійний чинник є одним з головних для того, щоб знищити саме українську ідентичність, українство і нав'язати фактично своє бачення. І далі вони створюють такі складні умови для існування саме і протестантських спільнот, і представників інших релігійних організацій України. Тобто, і ще раз підкреслюю, змінюють саме релігійний ландшафт, щоб створити таку ілюзію підтримки російського бачення світу та так званого руського міра. Для цього використовують все, що завгодно. Це і переслідування, і викрадання, і руйнування молитовних будинків, насамперед тих активних релігійних діячів, які мали авторитет. Вони також мають такі певні списки для того, щоб далі слідувати.
Це були слова Ігоря Козловського, релігієзнавця та кандидата історичних наук. Ну а використання релігії як зброї є, вочевидь, довгостроковою стратегією росіян. Очікувані спроби оголосити великоднє перемир'я, про які попереджає Американський інститут вивчення війни, це лише ширма. Навіть у вербну неділю Росія не припиняла вбивати цивільне населення України, повідомив у вечірньому зверненні президент Зеленський.
Цієї ночі російська армія обстріляла Запоріжжя ракетами С-300. Влучання в будинок, житловий будинок. Троє людей були у ньому. Чоловік, жінка, дитина, дівчинка. Її звали Ірина. Цьогоріч їй би виповнилось 11 років. Вона загинула. Чоловік теж, мої співчуття. Жінка у важкому стані, зараз в лікарні, їй надається допомога. Так держава-терорист проводить цю вербну неділю, так Росія ставить себе в ще більшу ізоляцію від світу і від людства. Кожне світле християнське свято вчить нас, що ми можемо не знати як, але маємо бути впевнені, що зло програє. Маємо вірити, і ми віримо. Маємо наближати програш зла, і ми наближаємо.
Тож будьмо пильними і зважаємо на те, що спроби прикидатися мирними вірянами і начебто не брати зброю до рук у свята – це звична російська тактика. Насправді ж їхні дії протилежні. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.